І знову спомин смерті, і знов хліболамання, і знову згадуємо про кров Христа, і знову згадуємо ми ті страждання, за нас лилась пречиста кров свята. Заради нас Він залишив престол небесний, де хори ангелів співали там йому. Заради нас зійшов на грішну землю. Я часто так задумаюсь, чому? Ми всі грішили, були ми недостойні, щоб святий Божий Син за нас страждав, а Він, великої любові повний, свою святую кров за нас проляв. Він нас купив великою ціною, як дорого Він нас усіх купив, бо Він бажав, щоб ми були щасливі із тобою, спасти від смерті нас усіх Він захотів. А ми, як ми у час цей поступаємо, в останній час гріха, спокуси, марноти, чи завжди дякуємо Йому за те, що маємо, чи, може, живучи серед земної суєти, ми забуваємо перед Ним схилитись, ми забуваємо Йому подяку принести, так часто ліньки нам буває помолитись. Подумаймо, чи правильно живемо ми. І коли слово нам не так хтось скаже, то змовчить в нас так не хватає сил. Відразу в відповідь ми так багато скажем. О, милий батьку наш, за це ти нам прости. Не дай нам пам'ять, <clears throat> ти дай нам пам'ять, що ми ж є християни, що нас омив ти у своїй крові, хай твій спокій в серцях наших настане. Допоможи нам не грішить, в покорі за тобою йти. Дай свою руку простягнуть достойно, щоб заповідь твою святу узять, щоб не померти нам, а жить спокійно, щоб в радості тебе могли ми прославлять. Щоби тоді, коли ти, батьку наш, прийдеш за нами, ми в чистій совісті змогли тебе зустріти, могли прославити тебе дзвінкими голосами, могли з тобою вічно в небі жить. Амінь. Слава Богу.
Благослови слово Господнє.